Перш за все, пане Миколо, хотілося б привітати вас із перемогою над доволі сильним суперником 3-1. Як ви загалом прокоментуєте цей результат і що, на вашу думку, вдалося чи не вдалося вашим підопічним?
Дякую за привітання. Ми налаштовувалися на цю гру тільки на перемогу. Я вважаю, що ми контролювали гру з першої до останньої хвилини. Єдине, що ми могли більш впевнено доводити до перемоги, коли ми забивали голи, ми психологічно десь підсаджувались і дозволяли чайки самі створювати моменти, з чого вони і забили гол. В нас якості додали добре бразильські гравці. І я думаю, що з кожною грою вони будуть більш зігранішими з нашими футболістами і будуть показувати ще більш яскраву гру та радувати вболівальників наших.
От також ще хотілося б окремо поговорити саме про бразильських новачків. Можливо, кого би ви виділили з цієї трійки, яка сьогодні вийшла у старті?
Я би виділив всю команду. Якщо брати бразильців, то трійка кваліфікованих гравців. Просто зараз фізичний стан ще не оптимальний у них. Вони не так давно тренуються з командою, але індивідуальні якості ви саме бачили у них на високому рівні, і вони, можна сказати, перші два голи – це їх заслуга команди і їх індивідуальної майстерності.
Після запрошення от таких кваліфікованих новачків, чи змінилися якісь цілі на сезон для команди?
Цілі у нас як були, так і остаються і будуть. Це збудувати структуру клубу, команду. А і в кожній грі ми ментально налаштовуємося лише на позитивний результат, на перемогу. Тобто будуть перемоги, буде і результат.
Що ж, дякую вам за коментар. Пане Сергію, сьогодні перша поразка у сезоні, поразка за рахунком 1-3 від ЮКСИ. Як загалом можете прокоментувати цей результат і що, на вашу думку, не вистачило команді для більш позитивного результату?
Ну, перш за все, дякуємо Збройним силам України за те, що маємо можливість, да, займатися любимою справою. Що касається гри, провалили її повністю. Я не впізнав команду до 37-ї хвилини. Ми зовсім не грали в футбол. Тобто, ну, абсолютно. Я би не хотів зараз когось виділяти. Да. Вся команда дуже плохо грала. Радує те, що ми в десятьох і ті гравці, які вийшли на заміну, переломили, да, ход зустрічі, ход матчу.
Дуже гарно грали після удалення нашого гравця. От. Це, наверное, єдине, що понравилось сьогодні. Провальна гра, будемо розбирати помилки, двигатися далі. Нужно знайти в себе характер, сили для того, щоб в следующем матче реабилитироваться перед нашими болельщиками.
От стосовно вилучення, наскільки ви вважаєте вилучення справедливим? От начебто команда ж так впевнено, активно вийшла на другий тайм і от відразу ж на другій хвилині вилучення.
Ну, допустив помилку, да, Дмитро Шакун. Вот. Ну, я не хотів би коментувати дії арбітру матчу. Ну, він прийняв таке рішення, ми нічого не можемо поміняти. Ну, так склалось, так склалось. Опять же, мені зараз дуже складно аналізувати, да, що було, як розполагались в тому епізоді. Вот. Но гравець допустив ошибку, имея жовту картку, нарушать правила. Ну, наверное, арбітр прийняв таке рішення.
Стосовно суперника, от що можете сказати про суперника? От безпосередньо на цей матч в них з'явилося три бразильські легіонери. Як вам загалом їхня гра?
Пусть їх тренер оцінює їхні дії. Вот. Команда сьогодні нас обыграла, значит, діяли лучше, ніж ми.
Що ж, дякую вам за коментар і бажаю успіхів.